Трохи заздрю зараз диким племенам, які живуть у джунглях і навіть не уявляють, в яку сраку несеться цей світ.
Я думаю, не тільки ця чарівна дівчина, леді, заздрить їм. Ах. Ой. <laughs> Ну, якщо брати з цієї точки зору, цим диких племен, то я теж заздрю. А якщо е, брати з такої, я не знаю, чи правильно це слово сюди, прагматичної точки зору, я навіть не знаю значення цього слова, так, знаєте, ляпнув, типу, хоч, хочу розумним видаватися, то все-таки не дуже. Вони там хавають один одного, ці дикі племена, вроді би як. А, у них немає зубних паст, зуби болять, стоматологів немає, навіть тільки з цієї причини я їм не заздрю. А, Та як вони там лікуються, цікаво? Як це все відбувається? Може, там не так часто хворіють? Без медичної страховки. А так, да, телека немає, інтернету нема. Я вже, ну, буду відвертий, я не уявляю свого життя без цього. Ні, ну, звичайно, всяке може бути. Вон чули в Іспанії чи в Португалії там вирубили світло на скільки там. Нам ще не настільки вирубували тут вдома в Україні світло. Але для них, то, розумієте, вже там кінець чуть ли не світу був, вже все, в супермаркетах нічого не лишилося. І вони лишились без інтернету. Тобто, якщо, звичайно, з такої точки зору дивитись, від нас незалежної, да, коли вирубиться світло і все, і ти не маєш доступу до інтернету, то понятно, що, що робити, де візьмеш. Придеться розводити костер камнями, знаєте. А щоб самому відмовитися? Ну, не знаю. Може, колись такі ретріти треба буде робити без телефонів. Не знаю. Не уверен. Но життя така штука. Хто його знає, може і таке бути. Поки що, якби, значить, не готовий на цю тему сказати точно щось, але точно можу сказати, що диким племенам я заздрю тільки в цьому плані, що вони не в курсі взагалі, що відбувається, а так більше ні в чому. Ну, може, ще тільки, якщо ті дикі племена не живуть зараз десь на березі якогось океану і такого білого сонячного піска, пляжу. <laughs> Тільки в тому плані, більше ні.
Та й таке, коротше, кажуть, світ котиться в прірву. Ну, так можна було сказати в будь-які часи. І в середньовіччі можна було сказати, коли інквізиція страчувала людей в Європі просто от. Бо в нього родиме пятно, чи в неї на тілі. Знали про таке? Тоже можна сказати, було сказати, що цей світ котиться в прірву. А, та в будь-які часи можна було так сказати. Так що це так, теж таке, типу, питання, напевно, що залишиться без відповіді, як і всі решта. Не знаю. Хто взагалі знає якісь дикі племена? До речі, а де ті дикі племена? Ладно, не буду вже гуглити сьогодні. Погуглю якийсь інший раз. Хоча ні, я погуглю. А ну, секундочку. Телефон не біля мене. Мене. Телефон, телефон був не біля мене. Мене зацікавило то питання. Які є дикі племена? Дикі племена. Неконтактні народи. Неконтактні народи. Неконтактні народи. Народи, які за власним рішенням чи через збіг обставин живуть без істотного контакту з зовнішнім світом і сучасною цивілізацією. Так, а ну а які? За наших часів продовжують відмовлятися від контактів з зовнішнім світом племена сентінельців з Андамських, Андаманських, вибачте, Андаманських островів. Декілька неконтактних племен є на Новій Гвінеї і в Амазонії. Зокрема, племена Тагаері індіанського народу, Уаорані, Уаорані в Еквадорі і народні Кірінері, і народності Кірінері, Науа і Нанті, що живуть у заповіднику Науа Кугапакорі в Перу. Фух. А ну я повів. Андаманські острова. Ну, я ж кажу. Андаманські острова. Погугліть собі. Андаманські острова. Sorry, камера розрядилась. Так от. Андаманські острова. Про що я й говорив? От подивіться. Андаманські острова. Я ж казав, що оці е, племена живуть. <laughs> Блін, ви просто гляньте, як вони живуть. Ви що, прикалуєтесь? Ні, я все-таки їм, все-таки я їм заздрю. Просто відкрийте, подивіться. Йолки-палки.
Ви що, прикалуєтесь? Ну, подивіться. От так от живуть дикі племена, блін. Живуть собі там як в раю і не задумуються, що цей світ котиться в прірву, як виразилась дівчина на відео. Ну, будемо надіятись на краще. Надія вмирає остання. Що все-таки ще все буде добре. А прикиньте, колись так всі жили, як дикі племена. Всі були дикі племена. Не було держав. Не знаю навіть, як краще, чесно кажучи.